Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Вітаю всіх, хто любить природу, ліс. Ви надихнули мене своїми відео про ліс, про те, що знаходите гриби. І ми сьогодні вихідний вирішили піти на цю чудову природу. Вирішили піти в ліс, відпочити і вам показати. Друзі, канал мій називається Соняшники Sunflowers. Я вас вітаю на моєму каналі. Я дякую вам всім, мої хороші, за те, що ви є зі мною. Сьогодні я вам покажу красу цю весняного лісу. І сьогодні у нас дев'яте березня, двадцять п'ятий рік. Тільки зайшли в ліс, погода чудова. Ну, насправді можна сказати, що це не весна, а до нас прийшло зразу літо. Вчора у нас було, друзі, плюс вісімнадцять, сьогодні десь на два градуса нижче, плюс шістнадцять-п'ятнадцять градусів. І в лісі такий запах стоїть хвої. Ну, чудово, мені дуже подобається. Підемо подивимося. Залишайтесь зі мною. Тисніть на дзвіночок, якщо ви ще не зі мною, обов'язково тисніть на дзвіночок, обов'язково підписуйтесь. Будемо дружити навзаєм. І від вас коментар чудовий. І вподобаєчка. Дякую вам, що зі мною, друзі. Починаємо. Починаємо нашу чудову прогулянку весняним лісом. Це місто Дніпро, Обухівка. І сьогодні у нас дев'яте березня, двадцять п'ятий рік. На дворі зараз стоїть така висока температура, що насправді ніби літо. Але земля ще сантиметрів п'ять розмерзлася, а далі ще мерзла. І зараз ми вирішили піти, подивитись на берізки. Трішечки далі там є берізки, і там, коли починає йти сік, там люди просверлюють дірочки і ставлять бутилки на березовий сік. От ми і вирішили піти подивитися, чи почали уже люди встановлювати бутилки, пляшки на сік. Ідемо туди.
Подивилися на сморчки, там, де ми знали, зараз якраз сезон і можна їх знайти. Ми їх не знайшли. І на ті гриби, які зараз можуть, ми теж пройшли по нашим місцям, подивилися, нічого ніде не знайшли. Ну, якщо щось ще побачимо, обов'язково вам покажу. Натрапили на таку галявинку ось таких нірок. І ми зараз задаємо собі питання, чи це кроти? Їх тут багато. Тут ось вона починається з отакої. Зараз подивимося, нічого нам туди не йде далі. Це видно, що це нірка. Це чиясь глибока нірка. І їх тут багато. Починається з маленької такої. І ми почали задавати собі питання. Я кажу, що це кріт, а чоловік каже, може це змія. Друзі, може хтось, хто знає, напишіть нам. Тут ось видно, що викидалася земля сюди наверх, тому я й подумала, що це кріт. Але кріт робить більшу е, горку, коли викидає землю. І тут ось видно, що ця тваринка, яка рила, вона була трошки більша і таку велику, глибоку і широку зробила. І їх тут дуже багато і лише в цьому місці. Ось слідуюча така. І вона в глибину не йде нібито. Зараз ще раз подивимось сюди. Ні, вона не йде в глибину. А це, чуєте, це те, що я вам казала, неодмінне гарчання, неодмінний атрибут цього лісу. Тут їздять мотоцикли, квадроцикли, люди ведуть якусь фінансово-господарську діяльність і катають на квадроциклах. О, і ми проходили, кажу, от чим, зараз я вам знову показую. Проходили, друзі, і е, бачили, як ці люди і викинули два величезні пакети сміття.
Іноді задаю собі таке питання, невже їм, невже таким людям не гидко, що вони гадять біля себе? Це таки ліс, скільки людей приходять, видно, що чисто, гарно. І лише там, де ведуть люди господарську діяльність, лише там ми бачимо сміття. Отакі, таке ми побачили, такі норки ми побачили, подихали чудовим свіжим повітрям, подивилися на красу нашого лісу, чудового, красивого, і йдемо далі. Шкода, що камера не передає цього аромату, цього позитивного запаху лісу. Дуже приємно ходити і дуже приємно провести вихідні таким чином. Напишіть, друзі, чи подобається вам такий вид відпочинку? Де ви відпочиваєте? Показую вам красу цього мирного неба, красу життя, красу лісу. Чудовий весняний ліс. Грибів поки що не знайшли. Будемо шукати. І тут їздять друзі.
Сразу, да? Далі?
Угу. Послухати хочеться цю красу, музику лісу. Їдемо додому. От такий вийшов в мене невеличкий відеозвіт про нашу прогулянку.
Тобі сподобалось?
Да, класно.
Відпочили чудово. Ліс побачили, подихали. Краса. Грибів, звісно, не знайшли.
А ще рано.
Сік березовий теж ще не тече. Тому всьому свій час. Друзі, пишіть ваші коментарі. Напишіть, де ви, де вам подобається відпочивати, проводити вихідні.
Вікенд.
Всього найкращого вам. О, ну, дорога. Це така дорога у нас. Лісова. Пока, ліс. Пташки ще не співають. дев'яте березня. Це ліс горів. Зараз відновлюється, можливо.